Вітаю вас, друзі! Сьогодні 30 липня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні в неділю Зеленський провів засідання Конгресу місцевих та регіональних рад у Івано-Франківську. Чому воно, це засідання, було виїзним, мені зараз вам складно сказати. Я вбачаю в цьому деякий і такий робочий момент Зеленського, який намагається бути присутнім не лише на Сході, а й на Заході України. І в такий спосіб, ймовірно, він готує собі плацдарм до участі в майбутніх президентських виборах. Війна війною, але готуватися до виборів потрібно, і розмов про них все більше. До прикладу, Стефанчук сказав, що навіть він не виключає, що вибори можуть відбутися в умовах воєнного стану, і це Конституцією не заборонено. І такий візит Зеленського саме до Івано-Франківська можна розглядати через призму такого саме його, піару робочого. І він там проводив нараду з трьох питань. Зокрема, він говорив про те, що війна потроху переміщиться на територію Росії, говорив про місцеві бюджети та говорив про енергетику. Стосовно енергетики, останнім часом дуже багато розмов, як на мене, тут багато дуже спекуляцій, тому хотів би внести ясність по всіх трьох питаннях. По-перше, що стосується саме переміщення війни на територію Росії. Ви знаєте, що сьогодні вранці прилетіло по центру Москви. Було знищено три безпілотники, як повідомляє Міністерство Російської Федерації Збройних сил. Але чи вони були успішно знищені чи ні, питання залишається риторичним, бо прилетіло по дуже відомому бізнес-центру Москва-Сіті, де розміщені офіси міністерств, зокрема Мінекономрозвитку, Мінпромторгу і Мінцифри. Мешканці Москви демонстрували відео, на яких показували документи, які були розкидані в результаті цього вибуху, а ППО чи ПВО, мабуть, не дуже вдало спрацювало на Росії. Чиї безпілотники, ми направду не знаємо, але точно, мабуть, не російські. Но менше з тим, дуже добре, що таке відбувається, тому що тут Зеленський каже, Москва має відчути, Росія, про те, що війна, яку вони розпочали на території України, вона переміститься до Росії, якщо, я вже тут продовжую, вони її не припинять. Але в будь-якому випадку режим має бути покараний однозначно. Заява правильна, слушна, єдине, хотілося, щоб безпілотників було більше, і тут, звісно, виготовлення безпілотників в великій мірі залежить і від перерозподілу місцевих бюджетів. Ми знаємо скандали з серіалами, музеєм Голодомору. Ви знаєте, що Зеленський буквально днями ветував рішення Верховної Ради, яким передбачалось виділити понад півмільярда гривень на добудову другого етапу другої черги музею Голодомору у Києві. Це викликало певний там дисонанс у певних колах. Низка моїх, до прикладу, колег виступають за добудову. Я вважаю, що це неправильно. В умовах саме широкомасштабного вторгнення грошей треба більше виділяти на безпілотники. Ми буквально позавчора з колегами обговорювали дуже детально цю тему і, ви знаєте, дійшли висновків різних, в тому числі і те, що є нестача коштів. Ну от ви знаєте історію зі знищенням Кримського мосту, пошкодженням, перепрошую, Кримського мосту надводними безпілотниками, які представили в Туреччині на виставці на військовій. Вони виготовлені, ці безпілотники були приватною компанією в межах проекту Unit 24 Ну і гроші на виготовлення цих безпілотників не так багато було дано. Що виготовили в рамках цього проекту по збору грошей, це не за державні кошти. Ці безпілотники були передані спецслужбам України, ну і вони, ймовірно, їх використали саме для атаки по Кримському мосту, але більше грошей немає. Днями, коли представляли в річницю армії дронів результати цього проекту, то Шмигаль повідомив, що знайшли 40 мільярдів, а от Зеленський сьогодні говорить про доцільність використання місцевих бюджетів. Він каже, що місцеві бюджети мають суттєві ресурси, так, які треба витрачати з державницької позиції. Усі бачать, які є потреби на передовій, усі бачать, на чому акцентують увагу волонтери. Дійсно, на волонтерів треба орієнтуватися, тому що вони є дзеркалом потреб Збройних сил України. І тут Зеленський справедливо говорить, що усі бюджети, і державні, і місцеві, мають відповідати пріоритету номер один, а саме обороні. Але справа в тому, що є велика помилка тут Зеленського, що він робить це в ручному режимі. Йому треба було б все-таки ініціювати зміни до чинного законодавства, саме до бюджетного кодексу на цей рік або на період війни, і заборонити капітальні видатки, як то було в минулому році, спрямовувати кошти, які отримують місцеві бюджети у вигляді величезних надходжень від перерахування податку на доходи фізичних осіб, які зараз сплачують військові, а це дуже величезні суми, перераховувати їх або назад до центрального бюджету, або перенаправити спеціальні програми, там показати, де ви можете купувати, що можете купувати для ЗСУ. Ну, принаймні, цим треба дуже щільно займатися, а от ручний режим, як на мене, це не дуже вдалий. І в тому числі Зеленський говорив про енергетику і закликав бути свідомими того, що цієї зими російські терористи ще можуть бити по нашій енергетиці і по критичних об'єктах. Я звертаю увагу вашу на саме цю заяву, бо таких заяв останнім часом лунає дуже багато. Ну, от буквально вчора вийшло інтерв'ю на 24 каналі, де Подоляк, це радник Єрмака, давав величезне інтерв'ю, і він там говорив в тому числі і про виклики для енергетичної системи найближчої зими. Він каже, що енергетичні системи не закуповувалися ні в нас, ні в США, ні в Європі, адже ніхто не вважав, що сучасна війна може йти через атаку на енергетичну інфраструктуру. Він має на увазі закупівлі до початку широкомасштабного вторгнення. Ну окей, я розумію, що таку проблему там, можливо, і не бачили. Він говорить далі. Тобто на те, щоб людей, сучасних дітей залишити без світла, опалення тощо, це мета росіян. Нині ми це розуміємо. Перше, енергетичний штаб чітко оцінює ризики, які потрібно нівелювати. Друге, шукаємо можливості виготовити. І це мовиться вже в кінці липня, напередодні фактично Найближчого часу, початку опалювального сезону і, звісно, переходу в режим, коли нам потрібно буде більше електроенергії. Нині проблем немає, але зверніть увагу, друзі, що проблеми з електроенергією зникли ще до завершення опалювального сезону, я вам на цьому акцентую. Продовжує цю риторику також і очільник НАК «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Він наразі перебуває в Вашингтоні, намагається довести, що Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, так його цитує Bloomberg, для того, щоб захистити енергетичну інфраструктуру. Тут він має на увазі не лише електромережі, а й в тому числі газотранспортну систему, нафтову галузь, тому що, як він переконує наших західних партнерів, вони можуть залишитися без того самого газу, який транспортується з Росії території України в період широкомасштабного вторгнення, в період війни, парадоксальна річ. І тут важливо зрозуміти, чому така риторика зараз лунає, тому що, як на мене, вона дуже тісно пов'язана із відновленням енергетичної системи, довкола якої дуже багато зараз є контраверсійних повідомлень і цифр. Що я маю саме на увазі? У вівторок був опублікований звіт програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та Світового банку. І вони сказали, що ми маємо збитків для енергетичної системи усієї нафтової, газової, електричної, не враховуючи руйнацію Каховської ГЕС, близько 10 мільярдів доларів. Це дуже велика цифра, друзі. Як рахували, не знаю. Київська школа економіки, очолювана Миловановим, вона підрахувала, що ми маємо збитків в енергетичній системі 6,8 мільярда доларів, ну дещо менше. І ще дані точніші внесені про те, що збитки задані атомним електростанціям сягнули 770 мільйонів, а найбільша частка збитків припадає на енергетичний сектор, тобто не атомні станції, а інші енергомережі, які належать, як правило, ви знаєте, не державі, а приватним компаніям. І тут я хотів би вам внести певну ясність стосовно іншої цифри, яка була озвучена Герусом. І він наполягає на тому, що це депутат «Слуги народу», який займається енергетичними питаннями, 20 квітня сказав, що Україні потрібно понад 1 мільярд доларів на термінове відновлення енергосистеми до зими. Цифри дуже різні. Чому вони такі різні, мені вам складно пояснити, але 21 червня, місяць тому, США повідомили про те, зокрема Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, сказав, що США виділять додатково Україні, це більше місяця навіть назад, 1,3 мільярда доларів на допомогу у відновленні після російського вторгнення для відновлення енергосистеми. Більшість коштів саме буде спрямовано на це.
Тобто тут цифра Геруса співпадає із цифрами, які озвучує керівництво Сполучених Штатів Америки. Але що стосується саме звіту Організації Об'єднаних Націй, ну, він мені видається дещо дивним, бо 10 мільярдів – це, ну, направду дуже величезна цифра, тому що, до прикладу, руйнація Каховської ГЕС також оцінювалася урядом близько 1 мільярда доларів. Окрім того, хочу вам, друзі, повідомити, що раніше, ще 20 липня, Укренерго повідомило про те, що вони залучили близько 1 мільярда доларів кредитів і інших позик під державні гарантії для відновлення енергетичної системи. Тобто гроші на відновлення по факту є. І мільярд залучений у вигляді кредитів, і допомога Сполучених Штатів Америки, і таке інше. Але все частіше з усіх прасок лунають повідомлення про те, що ми будемо складно проходити цю зиму, тому що нас будуть атакувати. Я цього не заперечую, і, мабуть, ви також так розумієте, що загрози такі зберігаються. Але тут треба врахувати ще один такий цікавий нюанс, коли ми чуємо знову з кожної праски повідомлення, фактично на кожному сайті ви прочитаєте, особливо прослідковується замовний характер появи таких повідомлень, про те, що підвищення тарифів на електроенергію з гривні 68 до 2,64 з 1 червня, це було умову, необхідністю, правильно так скажу, для того, щоб відновити енергетичну систему України. Як хто рахував, мені складно сказати, хотілося б дуже бачити, як будуть ці гроші конкретно спрямовані на відновлення енергетичної системи. Тому що, коли я вчора писав це повідомлення у телеграм-каналі, то мені закидали, мовляв, ви не розумієте, збитки енергосистеми сягнули 8 мільярдів гривень. Також цифри різні, ніхто конкретних цифр не знає, але вже конкретно виділені гроші на відновлення енергетичної системи складають понад 2 мільярди доларів. Це те, що зафіксовано на даний момент. Плюс до того, друзі, якщо ви промоніторите новини про надану нам допомогу безповоротну на відновлення енергетичної системи ще з осені минулого року, то ми фіксували, що уряди різних країн давали то 100 мільйонів, то 200 мільйонів, то присилали трансформатори, обладнання, яке активно використовувалося для відновлення електромереж. На цьому я наголошую. Так от, хто ж у нас є власником електромереж? Тобто електроенергія виробляється і вона передається. Виробляється електроенергія у нас на атомних станціях, які належать державі, це понад 50%, на ТЕС та ТЕЦ 29%, переважна більшість їх перебуває у володінні ДТЕК Ріната Ахметова, 6% всього-навсього виробляється гідроелектростанціями, ну і відновлювані джерела енергії, це там різні вітряки і сонячні батареї, це близько 8%, які дуже багато належать саме приватним великим компаніям, в тому числі і згаданим мною ДТЕК. Так от, а от розподіл, тобто доставка, да, <clears throat> електроенергії відбувається саме найбільшим гравцем, це ДТЕК Ріната Ахметова, який контролює майже половину розподілу електроенергії в Україні. І від його обленерго отримують електричну енергію понад 5 мільйонів споживачів. І от дуже великої шкоди було завдано саме цим обленерго, коли прилітало по трансформаторних підстанціях. Ви це добре знаєте. Другий за розміром власник розподільчих компаній – уряд. Він контролює лише 20% розподілу. Ну, я вам говорив, що Укренерго задіяв для відновлення 1 мільярд доларів. І близько 10% розподільчих потужностей належать, ну, на жаль, російській компанії ВС Energy. Але це дані були на вересень 2022 року. Зараз уже нібито йде перерозподіл цих обленерго, частина їх забирають і у Фірташа до уряду, ну, у власність переводять, я так сподіваюся, держави, але я думаю, що там десь воно побіжить знову по приватних руках. Тобто виникає дуже багато запитань, куди будуть перенаправлені, чому гроші, які залучені зараз для відновлення електроенергії і електромереж, і в великій мірі ці гроші нам надходять безкоштовно, як то, наприклад, допомога від Сполучених Штатів Америки в сумі 1,3 мільярда доларів. І чому тоді займаємося ми підвищенням тарифів на електроенергію і говоримо про те, що нам треба відновлювати енергетичну систему? Цифр точних немає, є лише заяви про те, що це вкрай треба робити. Я знаю, що вас це дуже обурює, бо, ну, направду, ні чіткого розуміння немає, як, куди, коли будуть використовувати саме ці кошти від підвищення тарифів. Більше того, пригадайте історію з цим підвищенням тарифів, нам сказали, ну ви знаєте, ми зробили все, щоб більше тарифи до кінця року не підвищувати. Тобто це не останнє підвищення, там взагалі планувалось підвищувати тариф на електроенергію на суму понад 5 гривень. Ну це взагалі колосальна якась цифра. Поряд із тим, нам кинули, знаєте, такий шматок м'яса на часобаці, що, мовляв, дивіться, тариф на гарячу воду ми підвищувати не будемо, але, мабуть, також до кінця року. Взагалі історія, яка зараз це, ну, впродовж багатьох років, не останніх там року-два, триває довкола комунальних тарифів, ну, заслуговує окремої великої розмови, але ви про неї добре знаєте, і вона по-феєричному ідіотська, коли, ну, у нас просто витягують останні соки у вигляді тарифів і навіть обуренню, ну, направду, нашому справедливому обуренню, просто немає меж. Отака історія на сьогоднішній день із візитом Зеленського до Івано-Франківська. Він також там відвідав і поранених у госпіталі, вручив їм нагороди і проговорив про місцеві бюджети, про енергетику і про війну на території Росії. Що ви думаєте з приводу тарифів? Як має відновлюватися енергетична система? Наскільки ви вважаєте їх справедливими? Пишіть, друзі, у коментарях. Поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!